Всім привіт! А, сьогодні таке буде завдання, хто хоче отримати подарунок, відгадайте, будь ласка, коли був написаний вірш, е, має назву вірш «Ховаюсь». А, є підсказка, він був написаний в серпні. Е, у дві тисячі двадцять третьому році там щось ніби про парасольку, про дощ, ви зрозуміли. Е, бачите, скільки підсказок. А на Тіктоці знайти його нереально, тому що він десь там далеко. Хоча всі відео, якщо чесно, я роблю з Тіктоку і закидую на Ютуб. Но на Ютубі а, його знайти реально, просто реально. Тому що я так хоп-хоп і не знайшла. Тому хто відгадає а, е, і поставить у коментарях від одного до тридцяти одного дня, ставте собі всі в коментарях своє число, там два, три, п'ять, вісім і так далі. Хто яке обере, бажано, щоб не повторювали числа, тому що кожен повинен, хто е, приймає участь, поставити своє число, і хто виграє і число вгадає, е, то я дійсно подарую подарунок. Чекаю на ваші відповіді. Всього гарного.